Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну, сьогодні в вашій увазі ось така гарна машинка, яка приїхала до нас з Нідерландів, вже є розмитнена та в очікуванні свого нового власника в Україні. Це у нас Renault Megane 4-го покоління в комплектації BOSE, є в хетчбеці з двигуном 1,5 дизель, на механічній коробці передач та з пробігом 172 тисячі кілометрів. Вона є в дуже гарному стані, без жодного підфарбування. Відео з товщиноміром фарби надам на вимогу будь-кому бажаючому придбати даний автомобіль. Ну а взагалі відео робимо в додаток до оголошення в авторії. Посилання на яке ви знайдете в описі під відео, також там будуть посилання на інші наші соцмережі. Підписуйтесь, будете завжди в курсі всіх свіжих наших надходжень, а також дізнаєтесь про нашу роботу більше. Відео це робиться як оглядове, для того, щоб краще передати стан автомобіля, щоб ви могли його роздивитися детальніше. Ось вже роблю друге коло навколо машини. В ній нема жоден м'ятин, жоден царапинок немає. Така вона дуже гарна та достойна. Виглядає дуже файно. Ну, пройдемося зараз детальніше по різних моментах в автомобілі. Перш за все по комплектації. Маємо камеру з усіма можливими асистентами для Renault. Далі ось така у нас лінзована оптика файна. Парктроніки 360 градусів присутні з функцією автопаркування. Далі диски в гарному збереженому стані. Усі, що задні, що передні. Маємо зимову гуму в гарному протекторі. Goodyear у нас стоїть. Далі. Ну, шилдики, які свідчать про комплектацію BOSE. Безключовий доступ присутній. Камера заднього виду також є. Ну і йдемо до салону. А, ще не сказав. Заводське тонування, хромований, такі от вставочки на дверках, на ручках додають гарного вигляду автомобілю. Також присутні датчики мертвих зон. Ну і йдемо до салону. Салон у нас комбінований шкіра з тканиною. В дуже гарному збереженому стані. Все таке як нове. Присутні амбієнт підсвіточки в дверках у всіх. Також вони знизу на торпеді ті є. Сидіння у нас з масажем. Ось такі дверні карти. Bose акустика. Точний пробіг у нас 172 579 км. Присутня сенсорна мультимедія з навігацією країни та Європи. Стан важеля КПП, ще раз стан керма. Жоден елемент не фарбувався, не підшпакльовувався. Все тут дуже-дуже гарно та збережено. Стан потолочка. Переміщаємося на задній ряд. Тут теж все в дуже достойному стані. Дверна карта задня, ліва. Ну і йду до багажника. Ось такий багажничок. Внутрішня частина ляди взагалі без жодної якоїсь царапинки. Досить бережно експлуатувався той автомобіль. Шторочка на місці, присутня. Там у нас знак аварійний, аптечка, жилетки, все є на місці. Далі акустика з сабвуфером BOSE, компресор та балончик з піною для ремкомплекту. Ну, йдемо, пройдемо ще по правій стороні. Стан дверної карти, стан сидінь, по пройомах, як виглядає автомобіль. Також відразу VIN-код усім бажаючим перевірити по різних базах дане авто. Ну і до переднього пасажирського місця йдемо. Також стан дверної карти, сидіння, сидіння водійське ще раз. Ось така машинка вже у нас в продажі. Кого зацікавить вона більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!